Всім привіт! Мене звуть Назар, ви на каналі Tokar.ua. Сьогодні розкажу вам, як створювати статтю на Вікіпедії. Вікіпедія – це доволі простий ресурс, але разом з тим він має дуже багато правил і порад щодо користування. Відповідно, запам'ятати всі ці поради виявляється не так то й просто. Я вирішив зробити коротеньке відео, яке покаже, як з нуля до готової статті можна її створити. Нічого складного в цьому немає, це все робиться доволі просто. Маючи під рукою це відео, ви зможете вже створити свою першу статтю. А для початку я скажу, що треба зареєструватися. Якщо ви не реєструєтесь і редагуєте статтю, то таким чином у історії редагувань буде видно вашу IP-адресу. Для того, щоб вберегти IP-адресу від чужих очей, просто зареєструйтеся. Реєстрація займає одну хвилину, і зараз я покажу вам, як це робиться. Якщо ви реєструєтесь і робите редагування з-під аккаунту, відповідно, після цього ви побачите в історії редагувань лише ваш обліковий запис. Ваша IP-адреса буде прихована. Окей, давайте покажу, як це робиться. Я створив текст. Ви можете текст статті створити будь-де, ми до цього зараз повернемося. А тут ми можемо створити обліковий запис. Ми його назвемо доволі просто. Давайте назвемо його, наприклад, тестовий аккаунт. Так і давайте напишемо. Тестовий аккаунт. Окей. Вибираємо будь-який пароль і заповнюємо це поле. Юрій Вельт. Не знаю, що це може означати. Окей. Тестовий аккаунт. Побачимо, чи взагалі він вільний, чи ні. Створюємо. Ласкаво просимо тестовий аккаунт. Тут ми вибираємо що завгодно. Відповідаємо на питання і завершуємо. Все. Як бачите, це зайняло у нас менше хвилини. Ми маємо тестовий аккаунт, ось він створений. Це наш аккаунт, під яким ми будемо редагувати Вікіпедію. А зараз я розкажу вам, як у Вікіпедії створюється стаття про людину. Ви можете створювати статті про будь-що. Це може бути компанія, це може бути музичний гурт, альбом, картина, місто, країна, що завгодно. Найпростіше, мабуть, це особа. Тобто це стаття про якусь особистість. Всі статті у Вікіпедії мають відповідати дуже простим правилам. Я у посиланнях під відео залишу Посилання на критерії значимості. Що таке критерії значимості? Будь-яка людина, яка має статтю у Вікіпедії про себе, вона має відповідати цим критеріям значимості. Вони доволі прості, зрозумілі, і якщо ви створите статтю про значиму людину, то, скоріш за все, стаття буде залишена, вона не буде видалятися. Зараз, для прикладу, я зробив статтю про Тадеуша Брезу. Я взяв статтю, яка вже є іншими мовами, тобто вона є щонайменше польською та англійською, але української версії немає. Тож я вирішив взяти текст звідти, переклав його, адаптував, вичитав помилки, і ось він у мене є, ну, в якомусь там, буквально в будь-якому там текстовому файлі. Ось цей текст. Для того, щоб створити статтю, ми маємо спочатку пошукати, чи є вона, чи вона вже є до цього створена кимось іншим. Копіюємо назву. Наша стаття буде називатися Тадеуш Бреза. Так, окей. Йдемо в пошук по Вікіпедії, шукаємо. Як бачимо, є згадки про нього, щонайменше, наприклад, в статті Бреза, так, це стаття значень. Але ми бачимо, що це посилання, воно є червоним. Це означає, що це посилання, але статті, куди посилається цей текст, ще не існує. Окей, в такому випадку ми зараз створимо цю статтю. Перед цим я не перевіряв, чи є згадки, тож я буду створювати статтю разом з вами. Можливо, щось піде не так, зараз все перевіримо. Окей. Найпростіший метод створити статтю, якої ще немає, це перейти по червоному посиланню. Натискаємо, відкривається стаття, і ми можемо створювати її. Але це працює в випадку, якщо вже є посилання. Якщо посилань немає, ми можемо скористатися іншим методом. Закриваємо цю статтю, йдемо до результатів пошуку і бачимо посилання. Ви можете створити статтю Тадеуш Бреза. Клацаємо сюди, відкривається та ж сама сторінка. Ми зараз хочемо створити її вже за готовим текстом. Будь ласка, будьте уважні, коли ви використовуєте текст з інших сайтів, це може порушити авторське право. Коли ви створюєте свій аккаунт на Вікіпедії, то ви можете побачити, що у вас є ваша сторінка. Для цього можна клацнути на ваше ім'я користувача і побачити, що у вас на вашій сторінці є там деякі посилання. Ви можете ознайомитися з Вікіпедією, почитати, як створити статтю, як користуватися редакторами, є поради щодо користування, щодо редагування, щодо спілкування з іншими людьми, можливо, вам там дають якого-небудь наставника і тому подібне. Я зараз створив цей аккаунт з освітньою метою, я зараз просто покажу, як з нуля це все робиться. Отже, ви створили, ви бачите ваш аккаунт і ви бачите порожню сторінку, яку ви заповните текстом. Окей, йдемо далі. Ось наш текст, ось він тут весь є. Я його переклав. Так, я його переклав і, відповідно, він вже у мене готовий. Я до цього вичитав помилки. Тобто бажано, звичайно, звертати увагу на правопис. Це насправді дуже важливо. Тобто статті мають бути в енциклопедичному нейтральному стилі, без оціночних суджень, без оригінальних досліджень і без помилок. Що таке оригінальне дослідження? Це те, коли ви щось описуєте від себе, тобто якусь від себе залишаєте або оцінку, або будь-який факт, який не підтверджений авторитетними джерелами. Цього треба уникати, тому що це одне з основоположних правил Вікіпедії, тобто все, що ми там пишемо, всі важливі дані повинні бути підтверджені авторитетними джерелами. Окей, текст ми скопіювали, йдемо до створення. Найпростіше тут просто вставляємо код, вставляємо текст. Ось він у нас є. Як бачимо, зараз це просто текст, негарний, нецікавий, і ми маємо його оформити. Оформлення тексту відбувається дуже просто. Це дуже схоже на той же самий Word. Давайте подивимося, як це працює. Виділяємо текст. Прийнято назву статті виділяти напівжирним. Так і зробимо. Бачите, все дуже просто. Приберемо зайві розриви строк. І зараз все приведемо до ладу. Життєпис має бути заголовком. На даний момент це просто текст. Щоб зробити його заголовком, клацаємо сюди, вибираємо заголовок. Все, ми бачимо заголовок. Якщо у нас велика стаття і вона вимагає підзаголовків, відповідно, ми можемо це робити таким чином. Виділяємо текст або клацаємо там, де він знаходиться, беремо абзац і беремо підзаголовок. Я думаю, що більше ніж підзаголовок один вже ви використовувати не будете, ось відповідно він і є. Я зроблю просто заголовок. Окей. Так. Це має бути списком. Список у нас знаходиться тут. Вибираємо маркований або нумерований список. Бачите, все дуже просто. Все міняється. Виділяємо.
<clears throat> Ми додали текст. Ось він у нас є, текст знаходиться поки що в візуальному редакторі, і ми його ще не створювали. Якщо ми зараз відкриємо цю ж саму адресу сайту, цю ж саму адресу сторінки в іншому вікні, ми побачимо порожню статтю, де нам буде знову ж запропоновано її створити. Поки ви не збережете її, то її не буде. Клацаємо «Опублікувати сторінку». Тут ми можемо описати наші зміни. Так, ми можемо писати, що я переклав статтю з польської. Це, до речі, правда. Зберігаємо сторінку. Чекаємо пару секунд. Все, ми бачимо, що стаття створилася. Зверху ми бачимо назву «Неперевірена версія». Що це означає? Це означає, що всі редагування або всі новостворені сторінки, які створені нещодавно зареєстрованими людьми, вони мають пройти перевірку адміністратором або ж патрульним. Є такі люди, які слідкують за правильністю дотриманням правил на Вікіпедії, щонайменше в українській Вікіпедії. Отже, всі зараз редагування, які ми робимо, вони зберігаються для подальшої перевірки там, тими чи іншими редакторами, модераторами, адміністраторами. Ми можемо побачити історію статті. Для цього клацніть на переглянуту історію, і ми побачимо, що статтю було створено, ось опис, який ми додали, і ми можемо побачити внесок людини, яка створила цю статтю. Ми бачимо, що це нова людина, новий дописувач, який створив тільки одну статтю. Так? Окей, переходимо на цю статтю, і тепер нам треба її трошки довести до ладу. Що це означає? Як я говорив раніше, всі статті повинні містити посилання на джерела. Без посилання на джерела стаття не відповідатиме правилам, її можна буде видалити або вимагати додати джерела. Отже, що ми робимо? Я перед цим зібрав, є пару джерел, і ми зараз їх додамо. Як це робиться? Джерела, ось вони. Перше джерело описує, наприклад, візьмемо до прикладу, що це буде просто загальний, який-небудь там, загальний просто життєпис. Для цього ми переходимо, ставимо курсор в те місце, де має бути джерело, і вибираємо джерело. Клацаємо цю кнопку, клацаємо, що це все зрозуміло, і додаємо джерело таким чином. Вставляємо сюди посилання. Все, генеруємо, чекаємо кілька секунд для того, щоб посилання згенерувалося. Генерується такий коротенький опис, вказується, коли було використано це джерело, і беремо «Вставити». Якщо ми зараз натиснемо Escape або класнемо де-інде, то джерело зникне, поки ми його не додали, тому треба натиснути «Вставити». Є.
<coughs> Окей, ми його зберегли. І тепер у нас є ще одне джерело, давайте його також використаємо. <coughs> Додамо його, наприклад, сюди. Окей, додали. Все, тепер ми маємо два джерела і зберігаємо статті. Напишемо в описі до редагування, що я додав джерела. На що це треба? Короткий опис змін – це пояснення того, що ви робите. Якщо ви робите якусь очевидну річ, в принципі, це можна пропускати. Якщо ви робите неочевидну річ, ну, бажано там щось написати, якось її заповнити. Окей, зберігаємо дані. Іноді треба вводити капчі. Здається, я правильно її. Окей. Дивіться, тут ми бачимо одну, тут ми бачимо друге посилання. Всі вони автоматично додаються в кінець статті. Як бачите, вони тут додалися негарно, вони ніяк не оформлені. Для того, щоб їх оформити, ви можете зайти в редагування коду. Це фактично той код, який ви зараз бачите на статті. Вікіпедія використовує власний набір кодів, він доволі простий. Для того, щоб оформити те посилання внизу, ми робимо таким чином. Йдемо до самого низу, переходимо на нову строчку і беремо примітки. Клацаємо на примітки, ось вони додаються сюди. Окрім того, в Вікіпедії є таке поняття, як вікіфікатор. Це відкритий скрипт, який приводить код до ладу. Тобто ви просто натискаєте його тоді, коли ви хочете, наприклад, довгі тире замість звичайних, використовувати правильні лапки і тому подібне. Тобто ось він є, я залишу посилання як на статтю, так і на вікіфікатор у описі під відео. Також там будуть правила, щоб ви всі дуже легко могли зрозуміти, що ми зараз взагалі робимо, і побачити приклад, і вже зробити так само. Клацаємо на вікіфікатор. Зверніть увагу, наприклад, на ось цей список, як він зараз зміниться. Як бачите, додалися довгі тире і пробіл, це знак пробілу. Ви можете не звертати на нього увагу, це технічна деталь. Все. Пишемо в короткому описі, додав, не так. Додав примітки. Окей, зберігаємо зміни. Зміни збережені. Йдемо вниз, примітки, і ось вони тут списком є. А як бачите, ми зберегли статтю, створили її, в принципі, все, вона готова. Це такий собі необхідний мінімум. А в кожній статті про особу ви можете побачити, що праворуч є таке поняття, як шаблон. Давайте подивимося там, будь-який приклад.
Ось ми можемо відкрити статтю про пана Скорика, і праворуч є шаблон. Ось він. Як бачите, тут є фотографія, опис, нагороди і деяка корисна і важлива інформація, яка має бути одразу ж на виду. Отже, навіщо це робиться? Шаблон використовується, різні шаблони мають різні значення. Це шаблон називається особа. Так, є різні підкатегорії його, але там є музикант, є лідер там для політичних діячів або що. Найпростіше це особа. Я знайшов його, ось він, шаблон особа. І тут є різні варіанти його використання. Тут є документація, вона вам для початку не потрібна. Ось є скорочено без нагород. Цей код ми копіюємо і повертаємось до нашої статті. Відкриваємо редагування коду. Переходимо на самий початок, створюємо нову строчку і вставляємо сюди цей код. Як бачите, код порожній. Тому сюди ми можемо написати там все те, що ми хочемо. Назва, ім'я, тобто, так, це назва статті, а ім'я в оригіналі це польське ім'я, ну, в даному нашому випадку, народження людини таке, тобто так, це 31.12.1905. Також є дата смерті 19.05.70. Через крапки. Так. Заповнили якийсь такий мінімум. Тепер клацаємо «Зберегти зміни». І бачимо, що праворуч з'явився дуже коротенький, але все-таки вже шаблон з двома варіантами імені і датами життя цієї людини. Тепер ми бачимо, що стаття готова. Вона готова до вичитки, вона вже може бути перевірена якимось із модераторів, із патрульних, вибачте, або адміністраторів. І тепер варто звернути увагу на те, чи є інші варіанти цієї статті іншими мовами. В даному випадку стаття точно є іншою мовою, тому що я її створив, переклавши з польської Вікіпедії, відповідно, вона має бути. Але, як ми можемо побачити, в розділі мови ліворуч порожньо, тут немає цієї статті. А якщо ми знаємо, що ця стаття є, так, ми можемо її прив'язати туди. Як це робиться?
Обираємо мови і тут пишемо польська. Польська це PL. Так, польська вікі використовується кодування мови. Польський. І тут обираємо в полі сторінка, вставляємо назву цієї статті. Чекаємо пару секунд, поки Вікіпедія її знайде. І прив'язуємо. Дивіться, що ми зараз бачимо. Ми бачимо, що нам показують, що ця стаття є щонайменше уже там кількома мовами. Так, окей, це всі мови, які вже є про цю людину. Зберігаємо, чекаємо, оновлюємо сторінку. І тепер зверніть увагу на шаблон. Як бачите, він суттєво доповнився, хоча ми нічого для цього не робили. Більш того, зараз ми перейдемо до редагування коду і приберемо дати життя даної людини. І побачимо, що це змінить. Переходимо, зберігаємо зміни. Вводимо дуже дивну капчу. Помиляємось. Не люблю капчу. Окей. Але дивіться, ми прибрали дату народження, дату смерті людини, але вона все одно є. Ось вона. Що це означає? Це означає, що ці всі дані десь зберігаються. Є база даних, яка називається Wikidata. Вікідані, Wikidata. На цій базі даних зберігається дуже багато інформації, яка використовується потім в різних варіантах, в різних статтях. Тобто, якщо ми створимо статтю про якусь особистість, ми можемо потім ці ж дані, дату народження, смерті, життя, якийсь там, наприклад, університет або що, якщо це мова про людину, додати у вікідані. Після того, як ця стаття буде створена або перекладена іншою мовою і прив'язана до цього запису у вікіданих, шаблон, той, який прив'язаний, вміє розуміти вікідані, також ці всі дані автоматично підтягне. Як ми бачимо, це відбулося і тут. Більшість найпопулярніших шаблонів це все вміє робити, отже нам практично нічого для цього робити не треба. Як це все перевірити? Ліворуч ми бачимо посилання ось він, елемент вікіданих. Давайте переглянемо. Елемент вікіданих. Ми бачимо список мов згори і потім різні параметри. Тобто це ім'я, прізвище, країна, дати, заняття, все що завгодно. Тобто тут є дуже-дуже багато полів, які ми можемо заповнювати, і ці поля потім будуть використані в будь-якій з Вікіпедії. Це дуже круто з тої точки зору, що ми економимо час на заповнення там тих чи інших шаблонів. В даному випадку шаблон за нас заповнили. Більше вдаватися в деталі в даному відео ми не будемо, отже, закриваємо, він нам зараз не треба. І що ми маємо? Ми маємо готовий шаблон, готову статтю. Я сподіваюся, що без помилок. Якщо тут є якісь помилки, якщо є якісь зауваження до статті, будь ласка, заходьте, редагуйте, доповнюйте, і я залишу всі ці посилання у описі під статтею. Таким чином, ми зараз з вами разом створили першу статтю в Вікіпедії про людину. Все дуже просто. Будь ласка, дивіться на приклад, дивіться на історію редагування. Ви також використовуйте шаблон особа для людини. Він дуже класний, він має зв'язок з вікіданими, підтягує звідти всі параметри, які нам потрібні. Отже, користуватися ним дуже просто. Будь ласка, задавайте питання, я що зможу поясню, там, де можу, підкажу, дам посилання на якісь додаткові параметри або що. Сподіваюся, що це відео допоможе вам створити вашу першу статтю у Вікіпедії. Сподіваюся, що це для вас буде дуже просто. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь, підтримуйте нас на Патреоні. Це незалежний YouTube канал, який існує тільки за рахунок донейтів наших глядачів. Мене звуть Назар, дякую всім за увагу. Побачимось, па-па!